Слава Ісусу Христу! Дякую Господу за те слово, яке на початку почув був через братські уста, і я вірю, що і ви дякуєте всі. І через все служіння у нас проходив такий мотив, що прославлю тебе. Кого прославлю? Йосипа, Марію чи кого? Ми тільки що чули, прославлю тебе, прославлю нашого Господа. І давайте подивимося трохи, як прославляла Господа та, про яку сьогодні неможливо, просто неможливо, щоб не згадати за неї. Але як вона прославляла Господа? Я читаю Євангеліє Луки, буду читати не, <clears throat> не весь текст, але деякі уривки з нього. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем, була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Хочеться звернути увагу, в першу чергу, на абсолютний авторитет Бога в цьому тексті. Що цікаво, Бог що не знав, що вона заручена? Та прекрасно знав. Ну як от в такий час, ну, знаєте, в час заручин, можна так сказати, і ось-ось скоро буде весілля, ну ще вносити якісь корективи в життя людини. А Бог бере і вносить, просто вносить. Він є суверенний, і Він прям, просто, скажімо, не питає людини. Братом було сказано, Він відкриває людині свою волю, те, що Він хоче робити. Але коли це відкриття давати людині, у Бога є свої плани і свої бажання. І ось в такий, здається, чисто по-людськи, ну не зовсім вигідний для людей час, ну треба щось таке, ну, явити людям, про що б вони могли, мусили б думати і дуже сильно. Забувши десь, можливо, про свої заручини, про ще щось. Я думаю, що і кожна дівчина, і кожен хлопець, коли підходить час, ну про щось інше просто не може думати, як про те, як нормально одружитися. Це є природньо, це нормально, це Богом створено. І ось коли в такі плани молодих людей щось, ну знаєте, входить раптово, несподівано, то, знаєте, це, ну, приводить в якесь замішання людей.
Але коли придивимося на Марію, то з неї трошечки не так сталося. Оця, оце привітання і те, що потім ангел їй сказав, не зовсім вибило її з колії. От зверніть на це увагу. Що говорить ангел, посланий до Марії? І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная». І сказав причину радості. Чим радіти? Йосипом радіти. Та, звичайно, нормальна річ Йосипом радіти, це ж мій наречений. Але він не про Йосипа сказав. Радій, благодатная, Господь з тобою. Що є для нас головною і незмінною причиною радості? Вірніше сказати, хто є для нас головною причиною радості? Це нормально, коли причиною радості є чоловік, дружина, діти, батьки. Це є нормально і це хоче Господь, щоб так воно було. Але головною причиною нашої радості, чи є завжди Бог, який створив нас? Чи радіємо ми нашим Господом в кожному дні нашого життя? І сьогодні через цей текст Бог мені нагадує і вам про це. Що якщо би навіть ті попередні причини, про які я згадав, у вас десь, ну, пропали, то головна причина радості, вона може просто це все покрити. Недостаток радості від чоловіка, від дружини, від дітей, від друзів і так далі. Бог є абсолютна причина радості. Ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос давав останні настанови своїм учням і каже, каже про дуже серйозні речі. А потім каже, це я вам сказав для того, щоб ви мали радість в собі і щоб мали досконалу радість. І от такій людині, от Марії, Бог якраз оце пропонує через ангела. Радій, благодатная. Чому радій? Тому що Господь є з тобою. Скажіть, будь ласка, чи ми не задаємо часто собі питання, ну, в різних е, обставинах життя: Господи, чи Ти є зо мною зараз? Я думаю, як віруючі люди, нам приходиться часто задавати питання. Це нормальне питання. Чи, чи є ти, чи є ти зо мною? От я стараюся так, хочу виконати Твою волю і все. І ніби відчуття того, що Бог є зі мною, десь, ну, втрачене.
І це приводить не до радості, а до якогось смутку. Коли ми бачимо, як проживала Марія, і далі побачимо її молитву, чим вона жила і як жила, то е, ясне діло, вона була тою, яка створювала такі умови в своєму житті, вона з своєї сторони все робила для того, щоб догодити Господу. Вона показувала своєму Богові, що вона його любить. Звідки я це знаю? Я вам скажу. Ця дівчина дуже добре знала закон Божий, бо якби вона не дбала про те, щоб знати його, Бог би ніколи її не вибрав на таку велику місію. Ніколи. І отже, перша заповідь в законі – це була її заповідь, це була заповідь для неї. Хоча заповіді були дані для всього народу ізраїльського, правда? Але вона це перенесла на своє життя. Полюби Господа Бога твого всім своїм серцем. Чуєте? Всім своїм серцем, всією душою своєю, всім розумом своїм, всіма силами своїми. А далі йде мова вже як додаток, і ближнього, як самого себе. Як ви думаєте, вона розуміла себе, що вона є, ну оце слово, знаєте, рискую сказати, що вона є грішна. Розуміла вона, бо з того тексту далі ми побачимо, що вона потребує Спасителя. Це може незвично по відношенню до неї так вслух про це говорити. Але перворідний гріх був і в ній. Але коли вона читала книги десь Старого Заповіту, або була в храмі, чи десь в синагозі, як читалося Слово Боже, то, мабуть, і читалося Слово із книги пророка Ісаїї, де написано: ось діва прийме у чреві і породить сина. Діва, хто вона? Господи, хто вона? Може, це я? І коли це станеться, і в який цей, цей час відбудеться? І вона все робила по своєму життю для того, щоб, наскільки це можливо, виконання заповідей, це для неї стало, ну, просто змістом її життя.
Я задаю собі і вам питання. Чи ми знаємо заповіді Божі, які дані нам особисто? Чим ми можемо насправді прославити Бога, як не тим, щоб ми знали Його заповіді, старозаповітні, ново, новозаповітні, до мене особисто кожен. Хто в якому стані є, хто чоловік, хто дружина, хто хлопець, дівчина, десь підлітки і так далі. Старші люди. Все, все написано для всіх нас, наших категорій, які тільки є сьогодні тут. Є написані заповіді. І тільки тим ми можемо Богові ну, показати, показати і доказати свою любов, коли ми знаємо заповіді і їх з Божою допомогою стараємося. Чого б це нам не коштувало, виконувати. Ти знайшла благодать у Бога. Це особливе слово «знайшла». Знайшла благодать. Це в цьому слові для мене звучить величезна праця, величезні старання з сторони неї як людини. І ще одне питання до нас всіх, щоб ми могли зрозуміти про, про ці речі, про які говоримо. Скажіть, будь ласка, чи Бог міг дати людині заповідь, коли людина ніколи її не зможе виконати? Ні. Це говорить мені про те, що Бог дав заповіді такі, що людина з його допомогою, надіючись на нього, зможе виконати. І діло людини стояти на сторожі цих, цих речей, і щоб це стало змістом всього життя її. Бог дав мені заповідь. Рано чи пізно я стану перед Ним, і Він мене буде питати за те, чи я знав ці заповіді і намагався їх виконувати. Він, от за це ми будемо давати звіт перед Богом. І Марія, її, каже ангел, радуйся, благодатная. Чому? Тому що Господь з тобою. Ви пам'ятаєте ще когось із ну, побожних мужів таких в Біблії, про яких було сказано, і Бог був з ним. Пам'ятаєте? Йосип, зразу приходить на пам'ять Йосип. Але чи багато таких людей в Біблії є, про яких так сказано?
Чи багато кого сьогодні з нас Бог може сказати, що я є з цією людиною? Чому я задаю ці питання? Зараз поясню. Оте слово, яке Христос сказав останнім, можна сказати, перед тим, як почав благословляти своїх учнів і возноситися, оце «і ото я з вами по всі дні до кінця віку», чи воно належить завжди до всіх віруючих людей? Хочу сказати твердо, не завжди. І не до всіх. Тих людей, які називають себе християнами або кажуть, що вони віруючі. Христос дав завдання, дав заповідь своїм учням. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть. Чуєте? Це дія. Ідіть. Навчіть всі народи. Це також дія. Робіть щось. Всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх додержувати все те, чому я вас научив. І тільки після цих слів стоїть, стоять ці слова, і ото я з вами повсякчасно, до кінця віку. З ким з вами? З тими, що ідуть, з тими, що навчають, з тими, хто хрестить, з тими, хто продовжують навчати, тобто передають оцю благу вістку наступним поколінням, особисто комусь чи цілому, можливо, народу. Ось на ці речі Бог сьогодні хоче звернути нашу увагу. Я почув, як брат Богдан молився, наприклад, от про, про, про сестер тут. І що він сказав тим сестрам? Він сказав, правильно сказав, ви діти Божі. І так далі. І знаєте, оце слово «діти Божі», воно нам дуже приємне. І Євангелист Іван про це пише, каже, хто прийняв його, то став дитиною Божою. Але зверніть увагу, як починають, як правило, свої послання апостоли, які дійсно стали дітьми і синами Божими, слугами Божими. Павло – раб Господній. Петро – раб Господній. Коли читаємо об'явлення Івана Богослова, перший розділ, <clears throat> там написано, що Христос, оте благовістя, яке Він прийняв від Бога, передав рабові своєму Івану.
Чуєте? Чи ми думаємо про це? Добре думати про те, що ми діти Божі. Добре думати, і це правильно, що ми сини і дочки. І приємно думати про те, що ми маємо в Христі Ісусі, от займаючи оце, оце положення синів і дочок. Но чи коли-небудь задумуємося над тим, що про нас є написано? І так, що покликав рабів своїх, правда? Дав їм діло кожному. Одному стільки, одному стільки, одному стільки. Потім, коли прийшов назад, знову ж таки спочатку покликав, написано, рабів своїх, щоб дали звіт. Раб, Божий раб, Божа раба – це надзвичайно високе положення і признання Боже в нашому серці. Коли ми себе так, ми себе так ставимо. Подивіться, на що здібна була оця раба Божа. Коли вона почула оце привітання, перше, вона стала роздумувати. Вона не спішить зразу хвататися за, за що будь і, і щось робити. Вона розумна людина. Вона стала роздумувати, не дивлячись на те, що перед нею стоїть післанець Божий. Стала роздумувати, і коли вона почала роздумувати, ангел їй каже: не бійся, Марія. І почав пояснювати, чому він прийшов і з якою вісткою для неї. Вона далі роздумує над цим. І потім що з нею стається? Це диво просто. Він передав цю інформацію Божу для неї, і причому він це сказав досить так, знаєте, недвозначно. Дивіться, що він каже. Ось ти в утробі зачнеш. Тобто, це вже не відміняється. Ти зачнеш. Вона стоїть і думає, як? Ну. І породиш сина, і він буде такий, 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 і через те він назветься сином Найвищого. Думає. І потім каже, хм, який вибір? У мене нема вибору. Просто я ж раба Господня. Я ж раба Господня. Причому тут вже Йосип там, що він там скаже, що сусіди скажуть. Я раба Господня. І потім каже, слухай, нехай буде за словом твоїм. Я раба Господня. Не якщо навіть весілля відміниться, нема питань. Якщо мене з дому десь, якщо не камінням поб'ють.
Я раба Господня. Ви знаєте, вона багато чого вложила в це слово, і нехай станеться мені за словом Твоїм. Бог багато чого для нас також пропонує, оскільки, послухайте, як Марія, вона була в завіті з Богом. І цей завіт з Богом був побудований на крові телят і ягнят. Цей завіт з Богом почався від того моменту, коли Бог захотів так само одноосібно, не питаючи майбутніх ізраїльтян, просто вивести їх собі, взяти їх в уділ як, як народ, для кого він буде Богом. І це він зробив, коли виводив ізраїльтян із єгипетської неволі, і вони покропили кров'ю косяки дверей. Бог тоді, підкреслюю це слово, Бог вступив з ними в заповіт. Потім Бог через Мойсея затвердив це. Так само на крові ягнят. І вона знала ціну, послухайте, того заповіту, з яким Бог з ними, євреями, і з нею особисто вступив, в, знаєте, в такий тісний зв'язок. Вона знала, і такого Бога, повірте, вона полюбила. Вона полюбила його. Наскільки це можливо, в її умовах всім своїм серцем, всім розумом, всіма силами своїми. І от Бог дивився на той час, де ця дівчина. І каже до Гавриїла: слухай, он вона. Чи сьогодні Бог може на мене і на вас показати якомусь ангелу, чи якомусь людині якійсь показати, он, ця, ця людина. От звернися до нього і до неї. Вона виконає. Він виконає. І про що, між іншим, було першим братом нагадано. Він виконає. А чому він виконає? Чому вона виконає? Бо вона розположила так своє серце, так мене полюбила, що от через, в цій масі людей тільки цій людині конкретне завдання я можу поручити. Ви знаєте, мені нагадує дещо от, от Марія на майбутнього апостола Павла. Ви пам'ятаєте його поворот до Бога? Пам'ятаєте, я думаю. Що він сказав вслух Богові? Тільки зрозумів правду, і що він іде зовсім не в ту сторону, що він іде проти Бога життям своїм. Коли він зрозумів, він просто сказав, що накажеш мені робити? І знову, що буде за цим?
Там думок могло бути багато. Відійшов від своїх, від законників відійшов. Вони мене зненавидять, вони за мною можуть хто зна що зробити. Римляни чи сприймуть моє благовістя? Ні, він сказав, а тепер я йду куди? До поган. Він знав, кому він служить і як він його любить. І що це воля Божа, щоб він оце і оце зробив. Раб Господній, раба Господня – це люди ті, які не називаються просто так, бо прийнято так, ну, в християнстві називати кожного там рабом Божим. Ви знаєте, я, можливо, колись згадував, працював з одним, ну, непоганим чоловіком, чисто по-людськи так. Але десь він дозволяв собі випити там, десь дозволяв собі інші речі. От. Ну, християнин. По чиїм міркам стопроцентний християнин. Бо від Бога не, не, не казав, що Бога немає. От все. І от сталося, він помер. Приходжу я на похорон. Ну, стою, бо я тут, знаєте, от. Упокой, Господи, раба Твого. Я так став подумати, ви хоч би мене спитали того, що працює, який він раб був там. Ну, раб Божий. Це страшні речі, коли навіть священнослужителі просто не, не думають, що вони говорять. Чи Бог цю, цю людину оприділяв за її життя, що це справді мій раб, який чинить волю мою? Це жахливі речі. І сьогодні повно того, упокой, Господи, раба Твого. Щоб бути рабом Божим, треба знати Бога, треба Його любити, треба знати Його заповіді і всім своїм серцем полюбити їх, щоб їх виконувати. Брати і сестри, я твердо переконаний, що якби кожен сьогодні заглянув в своє серце, він би усумнився б, мабуть, в тому, чи є Бог от в даний період мого життя зо мною. Це не те, що чи є Дух Святий в нас всередині, чи ні. Але чи Він готовий з нами співпрацювати і давати нам настанови, що ми маємо робити? Зверніть увагу, сьогодні проголошений рік в нашому братстві, як він проголошений? Ну, рік чого? Благовістя. Рік благовістя. Кожен собі задайте питання окремо. Я не кажу, що хтось десь до якоїсь місії не лучше, а отак окремо. Чи ви задоволені з вашого благовістя людям про Господа? Чи ви задоволені? Чи, можливо, проходять дні і нікому не говоримо зовсім? Бо в цьому ж полягає сьогоднішнє наше благовістя про Господа.
Я бачу, що, на жаль, ви згідні про те, що я сказав. То, мабуть, треба подивитися, чи сила Божа взагалі зменшилася. Тоді так Бог діяв, мав силу, а тепер немає нібито. Бог незмінний. Ми змінюємося. І не раз не в кращу сторону. Марія сказала: я раба Господня. І все. І тому, що, що ти оце сказав, ну як я, не, як я це не буду виконувати? Нехай буде по слову твоєму. Вона згодилася про це. І коли читаємо ще ось таке слово, дивіться, і будемо зараз молитися. Марія ж промовила, це вже до Єлисавети: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби». Основним словом цього тексту є покора Богові у всьому. І до того моменту, поки прийшов ангел, Бог в ній бачив покору своєї раби. Перенесемо на мужчин покору свого раба. Бог гордим противиться. А кому дає благодать? Смиренним, покірним дає благодать. Благодать по Біблії, по Слову Божому, це незаслужений, особ, ос, незаслужена особлива ласка Божа для нас з її дарами. Хочемо, щоб в наших домівках перебувала благодать Божа? Я думаю, хочемо. То слово єдине, що радить нам, шукати в Слові Божому заповіді Божі для себе, для себе їх знаходити, і із любві до Бога їх виконувати. І тоді просто це буде якби той Божий ключ, який Він нам дав в руки, і цим Божим ключом ми відкриємо для наших сімей, для нашого особистого життя якусь особливу благодать Божу для нас. І то так дасть багато, що ми нею зможемо ділитися іншими, з іншими. Ну, щось якась радість в наше життя приходить, хіба її можна втаїти? Та ні, ну ходиш день-два, сам щасливий, але, Господи, ну ще комусь же ж хочеться сказати, ну як же ж так? От тоді у нас з'явиться сила. Тоді у нас з'явиться, ну, просто непереборне бажання Говорити людям про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому оцю частину нашого, знаєте, особистого життя давайте перевіримо, в яких стосунках ми є на сьогоднішній день з Богом і з Його заповідями. Це єдиний ключ для особливих Божих благословень для нас і для людей, які живуть поряд з нами, на сім'ю нашу, на сусідів, на всіх інших. Хай Бог нас в цьому благословить, з Марії взяти цей приклад. І так, як вона, сказати: величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі спасі моїм. Амінь. Помолимося, помоліться, хто бажає подякувати Господу.